Зараз я вам покажу максимально недооцінений аромат, про який знає дуже-дуже мало людей.
Bitch, you gonna step on my fucking toe, bitch, with them.
Вам пощастило, що ви підписані на мене. Тепер будете знати ви, що це аромат максимально такий східно, фужерно пряний. Тут є кардамон, який всі дуже люблять в парфумерії, тут є смоли, тут навіть є бергамот, лимон, тут навіть є трішки хлібних ноток, апельсинки, тут чебрець, ну, як завжди, тут ваніль є, яка робить аромат сладким. Ну і саме круте, що тут є кашмиран в остатку, який поєднується з удом і дає неймовірний шлейф та аромат. Хто його не любить, хто його не пробував, або хто його просто не знає, я всім раджу спробувати цей аромат від Electimuss, тому що досить пахнути як кожен третій.